Є у нас пакет печериць, і не тільки пакет, а ще й миска. Сьогодні будемо готувати з них.
І як ви помітили, в нас ось така, друзі, обновочка. Ну, ми ж солідна фірма, як же ж без спецодягу будемо працювати. Чому з печериць? Тому що їх скрізь можна придбати в будь-якому магазині. А що з них приготувати, це вже ось така заковирка для розуму. Тому ми знайшли декілька цікавих рецептів. Ми їх не готували, пробуємо вперше. Надіємося, що нам вони сподобаються. І ви так само їх засмакуєте. Ну, якщо нам сподобається.
Сьогодні буде три страви. Перше – це мариновані печерички. Ніколи такого не робили, але ми їх дуже часто купуємо, використовуємо для салатиків або просто так. Хочемо зробити це вдома.
Ось такий у нас список інгредієнтів. Печерички, лавровий лист, часник, олія, оцет, сіль, цукор, перець. А це що?
Це водичка.
А це водичка.
І ще, друзі, баночка.
І ще, друзі, баночка, да. Для початку нам потрібно промити їх добряче. Я казав, Ані, може шкурку цю почистити, зняти. Ані каже, не потрібно, хай це все діло залишається так, як є. Тому, в принципі, так і залишимо. Просто їх добряче промити в воді, щоб вся ця земелька, яка на них була, повідставала. Знаєш, якби ми трошки раніше приготували, да, було б краще. Так вони вже почали темніти.
Угу.
Вони просто у нас довгий час в холодильнику лежали.
Ну, як довгий час, 2 дні.
Ніяк. Да. <laughs> Так, все, супер, я думаю, да?
Угу.
А, і ще одне. Ми готуємо на пів порції, тому що ми більше не з'їмо, але всі інгредієнти в описі будуть прописані на одну порцію. Так що ви для себе розуміли, тут немало грибів, тут просто пів порції.
Тут, друзі, 300 грам, ну, трошки більше, ніж пів порції. А от саме маринаду ми взяли на цілу порцію. Я думаю, що... Ну, побачимо. Зараз будемо бачити все і вам казати. Нам треба каструля. І відразу сюди будемо додавати всі інгредієнти. Олія, тут водичка, оцет. Так, це сіль, цукор, перчик. Чесник я ріжу ось такими слайсами. Ой, вже починає пахнути мені оцтом. Це все діло нам треба довести до кипіння. Воно вже ось починає...
Разом з грибами, ні?
Ні-ні-ні, перше доводимо до кипіння ось цю всю штуку, а потім додаємо гриби. Все, можна додавати наші печерички.
Тільки дивлюсь по рецепті, щось там води, мені здається, геть мало. Або гриби ще пустять воду, або я не знаю.
Ще гриби повинні пустити свій сік, не забувай. І трошки зменшитися, так що я думаю, що все має бути нормально. Варимо 7 хвилин, отак просто перемішуємо, щоб вони в нас з всіх сторін гарнесенько обварювалися. Я навіть зараз засічу.
Це, друзі, якщо ви бачите, переживаєте, що мало водички і мало взагалі рідини, то дивіться, що в нас вийшло. Грибочки дуже зменшуються, пускають сік. І ось вже рідини, я вам скажу, напевно, буде забагато, тому що ми взяли 300 грам грибів, а не 500. Але це не біда. Все. 7 хвилин пройшло, вимикаємо і можна виливати в баночку. До речі, баночку взяла меншу, тому що забагато тої. Аби тільки банка не тріснула.
Як повезе.
Ауч. Часом, друзі, такої йдеш по супермаркеті, бачиш такі малесенькі печерички, думаєш, боже, для чого ж такі малесенькі, що ж ти будеш їх стільки чистити і смажити? Але от на мариновані це саме те, що треба.
Ну, не знаю, диви, щоб не бахнула банка. Ой-ой-ой-ой-ой. Все добре. <laughs> Ура, все добре! Дивіться, скільки рідині в банці. Я може прижми їх туди більше.
Може, 500 грам
Отак. Все супер їм буде. Хай там сидять.
було б і забагато.
Ось такі, друзі, мариновані печерички. Ми їх скуштуємо трішки пізніше, як ми всі страви приготуємо. Якраз пройде той час, який їм потрібний для маринування. І тоді ми їх скуштуємо. Ну, бажано їх на добу залишити, щоб вони там собі промаринувались, але ми їх залишимо на декілька годин всього-навсього.
Наступна, друзі, страва – це запечені грибочки. Я б назвала це кульки. Готуються вони з курячим фаршем. Курка в нас є. Зараз перемелимо. І треба нам ось цих наших грибочків гарнесеньких повідривати всі ніжечки, чим займеться Лука. А ніжки вже підуть на іншу страву. Якщо ти бачиш, що важко, ну це вже все, цей вже змарнований, зараз замінимо на інший. Бери і бери ще якусь ні, от цей бери, наприклад. О, гарненько. Ти можеш ці грибочки всі перекладати в миску. Все, друзі, повиймали ми ось ніжечки, деякі обламані вийшли. Ми їх замінили благополучно. Все.
Так. Далі беремо наш блендер і через нього будемо перемелювати. Я не знаю, візьме він м'ясо чи ні, як ти думаєш? Чи по одному? Зараз побачимо, чи воно зробить фарш. Взагалі, без проблем. 2 секунди фарш готовий. Дивися. Навіть курячий не треба купувати. Бачиш, який виходить класний.
Супер.
Такий ж фарша.
Так, все.
Як це фарш такий? Куряча свинина.
У нас, друзі, є сир. Тримай, Лука, сир. Нам треба порізати цей сир кубиками. Такими кубиками, щоб от кубик помістився сюди, в дірочку. Тим часом, друзі, я займуся фаршем. Сюди нам треба додати всього-навсього трішки чесничку і паприки, ну, сіль, перчик за смаком. Так, паприка. Чесничку, ну, візьмемо два зубочка. Отак. Виходить в тебе? То що ти один ріжеш, другий в рот? Чи як?
Ну.
На. Зараз ще одненький забулася. Вичавлюємо чесничок. Дай на синочок. Ось так. Далі сіль і перець.
Так.
Переминаємо все гарненько, рука чиста. Так що все нормально. Паприку я брала не копчену. Ну, не знаю, в принципі, можна і копчену додавати, але... І мені здається, друзі, що такий фарш, коли ти купуєш сам куряче філе і робиш сама фарш, набагато натуральніший і відчувається м'ясом, ніж коли ти купуєш курячий фарш. Я не знаю чому.
А купуєш такий самий, ні?
Ні, купуєш не такий самий, купуєш неясно що, якісь такі прожилки. І навіть коли я робила котлети з курячого фаршу і робила котлети вже суто з філе курячого перемеленого, різниця була просто неймовірна. Не знаю чому, пишіть ваші думки в коментарях.
Отже, далі нічого складного немає. Кожен вміє фарширувати. Беремо наш грибочок, майонез, як Аня підказала. Можна сметану, але ми, в принципі, використаємо майонез, тому що ми так захотіли. <laughs> Так, і тепер беремо сюди, вставляємо сир і фарш.
Сир і фаршировка.
І з цього фаршу треба зробити ось таку, друзі, кульку. Ось таке, але треба паніровочні ці сухарі. Думаєш, треба більше?
Пані.
Будемо вважати, що це у нас персонаж такий. Зробимо йому таку зачіску. Ось такий грибочок. Ось така штучка має вийти, бачите? Панірувальні сухарі треба. І яйце, і борошно. Значить так. Отже, далі нам потрібно зробити наступну річ. Наші кульки обмакуємо в борошні.
Потім в яйці. Так добряче. А потім в панірувальних сухарях.
Бляшку. Оце то крутяк.
Ну, сюди ще можна додати спеції в панірувальні сухарі і все. І буде супер. І все. І тоді вже викладаємо на бляшку фаршем до верху. Все. І таким чином ми робимо все остальне. Аня з Лукою якраз це все діло зараз накручує. Лука майонез їсть.
Ось такі, друзі, гарні в нас вийшли кульки. Просто причудові, можна ставити їх запікатися.
До речі, ще до паніровочних сухарів ми сюди додали ще, чи до панірувальних сухарів. Ми ще додали копчену паприку і сушений чесник. Я думаю, що так буде смачніше. До речі, оцей самий перший шматочок без ніяких спецій. Оці вже зі спеціями. То от якраз смак порівняємо. До речі, цю наполовинку розріжемо, порівняємо з остальними. А тут треба поливати.
Я не знаю, я полью. Не знаю, друзі, чи треба поливати, але я полью олією, ну, нехай буде. До речі, є що потримати, так важенько, я скажу. І ставимо це все діло в духовку. Обережненько. Духовка розігріта, 180 градусів, печемо 35-40 хвилин. Ну і, друзі, третя страва. Ви знаєте, що ми заморочуватися не любимо. Так от, це саме така страва, заколотив і в духовку. Що нам потрібно? Курка, гриби, це найосновніше, що треба. Далі треба соус песто, ми будемо робити самі. Ви теж можете зробити в домашніх умовах дуже просто. Рукола, петрушка, зелена цибуля, лимонний сік, сіль, перчик. І нам треба ще олія, і от італійські трави, чесничок і сіль. Все. Нам потрібно нашу курочку нарізати такими більшими шматочками. Ось так дуже все просто. І гриби на 4 частини. Ось так. І теж до курки. Мінімум роботи.
Соус можна було придбати, але ми вирішили, що зробимо домашній такий простенький рецепт. Нам треба трішки...
Ти що, всю цибулю будеш брати?
Ні, просто відріжу трохи. Ось тільки во. Нам треба, грубо кажучи, там 2 столових ложки цього соусу. То ми беремо так трішки цибулі, трішки петрушки.
Петрушки можна дати ще чуть-чуть.
Та не буде такий різкий запах тієї петрушки. І беремо руколу.
Було смачно.
Отак. Оце наш соус буде. Оливкову олію. Чи олію вже потім додамо.
Зараз, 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 зараз олія треба.
Зараз?
Не. Оливкова олія і лимонний сік.
Ой.
Тепер оце все наше щастя ми беремо, просто збиваємо міксером, і в результаті у нас має получитись щось наподобі соусу. Оце, друзі, і є наш соус, який ми будемо використовувати для нашого м'яска з грибочками. Понюхай.
Ну, друзі, пахне він дуже гарно.
Пахне. Ну тут, я не знаю, що тут буде 2 столові ложки, можливо, ще треба було зробити, ні? Значить, нам треба більша мисочка для наших м'яса і грибочків. Все викидаємо. Добавляємо сюди спеції, сіль, перець, італійські трави. Не перець, це цей чесник сушений. Добавляємо сюди наш соус. Мало соусу буде, ні? На таку миску.
Достатньо тут. Дві, ми робимо на півпорції, нам треба...
І тепер це все треба перемішати. Слухай, може ще спеції зробити, ні? Цих? Того песто.
Чим взагалі зацікавила нас ця страва, це тим, що вона надто проста. Тут немає часнику, ми завжди в курку, як не крути, додаємо і сушений.
Чи сушений чесник?
Ну, сушений є, але його трішки тут взагалі основа – це зелень. Багато зелені, щось таке мені, ну, цікаве. Беремо форму, в нас вона така невеличка, викидаємо все це прямо в форму. Курочка така вийшла зеленесенька. Хочу просто впереміжку з грибами. Курочка і гриби, все гарнесенько запеклося. Запікати, до речі, це все діло теж треба в такому цікавому режимі. Зараз все вам розкажемо. До речі, в нас печуться ще наші оці кулючки з фаршем, але я думаю, що вже ось-ось зараз вони мають запікати, тому що аромат на кухні просто неймовірний. Ось так ми все помістили. Я думаю, що не піде воно через верх.
Від попередньої страви, коли ми її засунули в духовку, пройшло вже 35 хвилин. Її рекомендують їсти гарячою, тому ми зараз її виймемо, скуштуємо, а тоді вже будемо цю засовувати. Чи точніше цю засунемо, то скуштуємо. Коротше, якось так. Так. Так.
Став сюди, може.
Давай. Пробуємо перший, який без спецій, і пробуємо зі спеціями. А ця страва піде в духовку, поки ми будемо дегустувати попередньо. Скажу, ми тих грибів наїмося на місяць вперед.
Виставляємо, значить, ми верхню і нижню, як вони називаються, тени. І от посередині конвекція. Взагалі духовка має бути холодна, але вона в нас <laughs> не холодна. 200 градусів і 30 хвилин.
Значить, як і казали, пробуємо спочатку. О, бачиш, якраз зараз мали вийняти. Цю пробуємо без спецій і ось цю пробуємо. Якщо на холодну духовку потрібно запікати, то може менше часу там треба, ні? Зараз будемо пробувати. Так, давай на без спецій.
Ось така, друзі, штука в розрізі виходить.
Вау!
М'ясо спеклось і диви. Супер.
Супер.
Що, я куштую перший чи ти перша?
Ну, радесенький. Це даремно, ти гарячий вкусиш.
Печериця дає сік. Саме м'ясо сухе. Сухе-сухе. Спеції можна було додати. А, ми без спецій зараз їмо. Ладно. Як закуска, фаршировані, блін. Смак, друзі, просто супер. Тільки кажу, що воно трошки сухе вийшло. Тепер пробуємо зі спеціями. Там, де ми в панірувальні сухарі додавали спеції, то ми це. Ну, ти фаршу навалила стільки, <laughs> що дивися, скільки гриба <laughs> і стільки фаршу. <laughs> Піраміди такі поробила. Це, друзі, краще. Все-таки в панірувальні сухарі, чи в паніровочні, чи панірувальні, краще додати спеції. Воно набагато смак яскравіше виходить. М'ясо все рівно суховате таке, як мені. Можливо, через те, що воно зверху було, знаєш, все стекло на низ.
Як тобі?
Добре.
Так, без спецій мені лишилось трошки від луки. Я люблю гриби. Я люблю запечені печериці у будь-якому вигляді. Сир, помідори, от що-небудь, я їх дуже люблю. Це дуже смачно. А з фаршем це неймовірно смачно. Але да, оцей, там де є спеції, ну просто, друзі, я не можу передати. Це я вам скажу як кульки щастя. Ти з'їдаєш і просто, знаєш, це таке, отаке я точно хотіла. Ти не знаєш, що ти хочеш з'їсти, а ти це їсиш і все. Приготуйте, будь ласка, це. Я цей рецепт вже неодноразово бачила. Думала, ай, фарш, гриби, ну що тут такого? Чесно, дуже смачно. Не знаю, майонез, кажуть, не можна запікати, але от майонез дуже-дуже дає своє разом з моцарелою. Тому, мені здається, краще було б буде майонез.
Ну, я б не сказав би, що ми запікали майонез, тому що він був всередині. Не то, що ззовні, що на нього прям тепло діяло, що він аж шкуринкою покрився, а він був захований всередині наших кульок, тому я думаю, що в принципі нічого шкідливого в цьому немає. Коротше, чекаємо наступну страву, будемо куштувати та ділитися з вами.
Все, друзі, страва наша запікала, дала про себе знати. Ух ти! Трошки вона стала менша. Ой, там ще стільки соку багато. Дуже пахне. Так, давайте накладу собі в мисочку. До речі, якось так воно все позліпалось, чи що, от сама курочка. Хоч я вже майже наїлася попередньою стравою, але залюбки це скуштую. Мені дуже цікаво, який там смак.
Кусяру така взяла, та що наїлася.
Ні, ну воно, бач, воно зліплене, все. Зверніть увагу, скільки багато соку. Можна навіть полити, я думаю, соком, щоб було не сухо, скажімо так. Дуже добре видно соус песто. До речі, курочка така м'якесенька.
Я вам скажу, якийсь такий, знаєш, особливий смак, такого я ще не їла. Чесно, дуже так віддає зеленю, і петрушка, і рукола, це все м'яско таке соковите, соковите. Дуже смачно. Ну, мені здається, ця страва, не тільки можна робити її з песто. Можна туди кидати, що за що вам тільки захочеться. Якийсь маринад придумати свій прикольний, на основі томатів, на основі зелені, на основі просто якоїсь сметанки з зеленню. Буде дуже смачно. Така пікантна страва, я вам скажу.
Сок, щоб м'яско було соковите. Доволі непогано. Тільки як робити оцей соус, петрушки менше треба дати, а от цибулі і руколи більше. Чуть-чуть забагато петрушки. Вона така різкий запах має, знаєш, смак. А цибуля і цей немає, і рукола немає такого смаку. А гриби просто. Отаке можна їсти з макаронами. Але й саме можна сісти з'їсти. Дуже класна штука. Зараз цим наїмся. Якщо ви, друзі, не забули, наша є третя страва — мариновані печериці. Ми їх закинули в холодильник. Вони мають бути холодненькі, такі як з магазину. Баночка. Ого. Ого.
Ти ж ти так закручував.
Дай мені. Це не я закручував, ми просто гарячим його закрутили і воно охололо.
Ножиком. Ножиком.
Охололо і зжалося, поняла? Ой. Десь який всередині, бачиш?
Вау. Ну, треба в банку, щоб воно впало. Вже з'їв, то з'їв.
Супер крута штука. Тільки знаєш, що я тобі скажу? Мало. Воно як мінімум добу мають простояти, щоб набратися смаку. От зараз їм. Всередині просто гриб, без ніяких смаків. А зовні він замаринований, смак неймовірний. Ну, звичайні мариновані гриби, як в магазині, поняла? Але кажу, їм треба добу простояти, щоб вони були повністю мариновані. Пропіталися маринадом.
Я вам скажу чесно, я не вірю, що вони будуть як мариновані з магазину. Зараз попробую. Я вам кажу чесно, це печериці з магазину.
Навіть банка з магазину.
Мені от вони всередині навіть вже пропітані чуть-чуть. Така ж вони такі звичайні гриби. Просто на салат, нащо їх купляти в 2-3 рази дорожче. Зроби сам велику банку і хай собі стоять. Дуже смачні, чесно, друзі, просто от повірте на слово і приготуйте. Думала, буде забагато оцту, нічого подібного. Навіть якщо ви зробите маринаду більше, не переживайте, тому що все в пропорціях. Наполовину більше, ви робите так само в пропорціях і води більше, і оцту більше, і цукру більше. Дуже смачно. Я обов'язково завтра зроблю якийсь салат з ними. Я надіюсь, вам сподобалося, бо нам реально все сподобалося. Такі варіанти ми вам показали. Будемо самі точно готувати. Вам дякуємо за перегляд і зустрінемося в наступному відео, друзі. Всім па-па!